Ми з вами записуємо в зошиті на полях число. Ми записуємо посередині практична робота номер 2. Практична робота номер 2. Далі під практичною роботою номер 2 ми записуємо тему. Тема у нас сьогодні розділення неоднорідної суміші. Тема розділення неоднорідної суміші. Далі, мета цієї практичної роботи – це розділити суміш кухонної солі з піском. У нас з вами є кухонна сіль, її змішали з піском, нам потрібно з вами її розділити. Будь ласка, практична робота номер 2, тема, мета. Так, ну давайте по-чесному, так, давайте по-чесному. Ось тут, де обладнання, у нас, звичайно ж, сьогодні не буде всього обладнання, яке мало бути, тому у нас в обладнанні буде картки інструкції, і у нас з вами буде презентація як обладнання до виконання цієї практичної роботи. Практична робота номер 2, тема мета обладнання. Далі у нас посередині йде два слова – хід роботи. Хід роботи, і в ході роботи ми з вами визначаємо, що ми з вами будемо робити під час цієї практичної роботи. Під час цієї практичної роботи першим пунктом, звичайно, який у нас буде, це буде техніка безпеки. Техніка безпеки, як би не було, це у нас онлайн практична робота, чи це у нас офлайн практична робота, ми з вами повинні згадати про техніку безпеки. Давайте про неї згадаємо. Ми її записувати не будемо, ми просто згадаємо. По-перше, потрібно обережно поводитися із скляним посудом. По-друге, ті речовини, тобто реактиви, які у нас є, Незважаючи на те, що це просто пісок або просто кухонна сіль, їх не можна брати ось просто руками без захисту. Далі, з розчинами необхідно поводитися обережно і не допускати їх потрапляння в очі, на шкіру або одяг. І обережно потрібно нагрівати речовини, при цьому користуючись спиртівкою. Розглянули техніку безпеки. Пункт 2. Нам потрібно з вами обговорити етапи роботи. Обговорити етапи роботи. Тобто, що ми з вами будемо зараз обговорювати? У нас з вами є кухонна сіль і пісок. Я пропоную вам сьогодні до роботи прийняти 4 етапи. Етап перший – це я вам пропоную ось цю суміш солі і піску залити водою. Для чого? Для того, щоб кухонна сіль, яка розчиняється у воді, утворила розчин, тобто розчинилась у воді. І таким чином я можу від пункта першого, від того, що я залила дану суміш водою, перейти до пункта другого. В пункті другому я пропоную зробити фільтр, тобто зробити якийсь бар'єр, перешкоду для фільтрування, зробити фільтр, так, і відфільтрувати пісок від води з сіллю. Тобто у мене була собі кухонна сіль і пісок, я її спочатку залила цю суміш водою, вода у мене розчинила в собі кухонну сіль, я цю суміш уже води, солі, піску пропущу через фільтр, і таким чином у мене буде окремо пісок і окремо вода з сіллю. Але визначальною умовою розділення даної суміші це було не розділити воду з сіллю від піску, а розділити окремо сіль, окремо пісок. Тому оцю воду з сіллю я пропоную випарювати. Ось такі 4 пункти ми з вами обговорили, прийняли раз, і тепер ми до них з вами перейдемо. Але ми не просто їх обговорили і ми перейдемо до них, ми з вами іще заповнити Заповнити по підсумкам роботи таблицю. Таблицю. Ну, я пропоную таблицю цю заповнювати паралельно із тим, що ми будемо з вами робити. І тому я зразу ось тут під пунктом 3 пропоную вам накреслити таблицю. Накреслити таблицю, яку? Давайте подумаємо, яку нам потрібно, яку нам доцільніше. Зараз я зроблю ось так. І зараз ми з вами подумаємо. Ось у мене є таблиця. Ну, по-перше, в цій таблиці, ось я креслю таблицю, так? Креслю я таблицю, і ви також її креслите. Ось у мене буде таблиця. Ви креслите, я креслю ось так. І ось я пропоную в цій таблицю колонку номер 1. Якщо в мене є певні етапи, так, то я в цій колонці я буду указувати етап роботи. Я буду вказувати етап роботи. Перший, другий чи третій, так? Ось така в мене колонка. В другій колонці у мене буде, я ось так її відділю, дивіться. Ось так я її таку зроблю широку. І тут у мене будуть спостереження, які будуть у мене присутні на тому чи іншому етапі. Ця в мене колонка називатися буде спостереження. І третя колонка у мене буде називатися метод розділення. Метод розділення суміші. Тобто я буду використовувати якийсь метод, і я в третій колонці маю обов'язково записати, який це метод. Ось така у мене колонка є. Така у мене є таблиця із трьох колонок, яку ми будемо з вами заповнювати. Але Я тут трішки не подумала про те, що я зараз перелисну на інший слайд, і мій малюнок пропаде. Тому я, дивіться, зараз швидко зробила скрін, а тепер я що? Ось так, я зробила скрін, і тепер у мене є табличка, вона не загубиться. Давайте почнемо із її заповнення. Давайте, у мене буде перший етап. Перший етап. От, і давайте ми з вами подивимося, що ж ми будемо робити на першому етапі. На першому етапі ми з вами змішуємо пісок із сіллю і з водою. Звичайно ж, тут мені зразу в першому етапі у мене стоїть наступне. Налийте води і перемішайте вміст склянки. Навіщо перемішувати вміст склянки? Хто знає? Навіщо перемішувати? Вероніка, навіщо перемішувати?
Щоб краще розчинилася соль у воді.
Молодець, звичайно, щоб краще розчинилося. Чому? Тому що шляхом ось такого механічного помішування я забезпечую контакт кожної частинки із водою. Значить, у мене на першому етапі відбулося змішування, спостереження. Так, давайте будемо думати. Що ми спостерігали? Значить, ну, по-перше, змішали воду, пісок і кухонну сіль. Далі перемішали і отримали розчин. Отримали розчин яких двох речовин із трьох?
Води і піска.
Розчин – це коли у нас молекули рівномірно розподілилися одна з одною. У нас пісок у воді не розчинився, тому у нас буде розчин яких двох речовин, Вероніка?
Солі і води.
Солі. Ми отримали розчин солі і води.
Тут ми з вами у методі розділення. У нас є що записати? Ми використовували якийсь метод із тих методів, які ми розглядали на минулому уроці? Там фільтрування, випарювання, дистиляція. Було в нас щось? Вероніка?
Так.
Було на першому прям етапі, да? Чи взагалі?
Взагалі.
Ні, зайчик, мені потрібно на кожному етапі. І от на цьому етапі у мене іще розділення суміші
Не було.
не відбувалося. Тому я так і напишу в третій колонці. Немає. Немає в мене методів розділення на першому етапі. Так. Далі я створила розчин води і солі, плюс там у мене пісок, і я пішла і буду фільтрувати. Що від чого? Вероніка, Іванка, вибач, Вероніка, Іванка.
Спочатку
Пісок, воду від піска.
Добре. І у мене це буде останній, Іванка, етап, чи мені потрібно іще щось робити?
І ще потрібно буде.
І ще, добре, не будемо спішити, що іще нам треба робити, просто зафіксуємо. Давайте перейдемо, і це у нас буде другий етап. Запишемо цифру 2. Запишемо цифру 2. І давайте будемо спостереження. Так, що ми зробили? Пропустили через фільтр суміш води, солі і піску, крапка, відокремили. Відокремили що?
пісок від води.
Пісок, пісок. Відокремили пісок. А тут у мене був метод розділення якийсь.
Фільтрування.
Фільтрування. Звичайно, це було фільтрування. Так, добре. У нас тепер пісок окремо, вода і сіль окремо, і нам на третьому етапі потрібно розібратися із водою і піском. Водою і піском, водою і сіллю. Яким чином мені треба з ними розібратися? Що я маю зробити з ними? Вероніка?
Треба виділити способом випаровування.
Потрібно розділити воду і сіль. Яким чином? Чином нагрівання. Нагрівання у нас вода під час нагрівання перейде із рідкого в газоподібний стан, а сіль залишиться на дні посудини. Значить, ми з вами йдемо на третій етап. Третій етап. Третій етап. Прийдеться стирати. Так, третій етап. Третій етап спостереження. Розчин. Чого?
Солі води.
Солі і води. Нагріваємо. А ну давайте згадаємо, на чому ми б з вами нагрівали в лабораторних умовах. За допомогою?
На штативі.
За допомогою штативу раз і
Спиртівки.
спиртівки. Чого так тихо? І спиртівки. Добре. Вода перетворюється та що ж, на пару і сіль залишається у посудині. Який тут у мене метод?
Метод випаровування.
Правильно, правильно. Метод випаровування.
Останній етап. Останній етап – це, звичайно ж, етап заключний. І ми з вами його запишемо. Ну, я думаю, що краще не в таблицю його записати, а нам під таблицею записати цифру 4, під таблицею записати цифру 4 і записати, оформити висновок, кома, дати відповідь на запитання. Звичайно ж, де? Звичайно, у висновку. А запитання у нас є наступні. Запитання у нас є наступні. Ось вони. Два запитання, відповідь на які ви маєте дати у висновку. Перше. Які методи розділення сумішей ви використали в цій роботі? Яка відповідь на це питання, ви зараз мені не говорите, ви мені тільки скажіть, ви розумієте, що писати у відповіді на це питання?
Я розумію.
Я да.
Я розумію.
Супер! Далі, питання номер 2. Які властивості солі і піску дозволяють використовувати саме ці методи для розділення суміші? А ну давайте подумаємо, чим сіль і пісок відрізняються один від одного, і саме ця одна їхня, по суті, одна властивість дозволяє розділити їх суміш. Іванка підняла руку. Що Іванка думає?
Пісок не може розчинитись, а соль може.
Правильно, тільки вам потрібно, що це все гарно оформити в тому сенсі, щоб речення були логічно побудовані, так? І відповідь на питання була якою? Повною, повною, повною.
Короткою.
Вам потрібно, щоб у висновку у вас була повна відповідь на питання. Окей?
Хорошо.
Угу.